Ну що, знову я студентка. Побула, коротше, почти на всіх парах, але у мене зараз на масаж людина записана, а мені ще треба доїхати, тому пішла трохи раніше. Але вже відмітилась. Коротше, мені подобається. Уже дали там завдання на лекціях, коротше, зробити гербарій. Такий зошит, висушити листя різних рослин і потім здати, за це буде оцінка. Напилась кави і йду на трамвай і додому. Такий класний фонтан, я тільки що проїхала на велику. Така прикольна вода.
Це плац Шембека. Я їду від дворця Віленського додому великом. Ну, не зовсім додому, а до станції найдальшої. І так, прийшла з церкви, це свята вода, це пепсі. Хліб купила. Потім захотілось мівіни з курчака. Потім льоди грісан бакалійове. Ща як наїмся. Потім млеко, молоко, потім гуляшова така мівіна. Потім купила манки, оце молока, манки і масла. Захотілось мені так манки, що капець. І вже давно. Думаю, що ж таке хочеться, що давно не їла. Купила масло, манку і молоко і хочу зварити. Купила такий соус солодковий. Ну, його там розбавляють з олією, з водою, він такий прикольний. І цукер кілограм. Бо вже закінчився. Ага, і ще одна мівіна, сир і бекон. Ну і все, то вже мої речі. Коротше, це 60 злотих. Що ж тут такого? Ну, мороженое 14, наверное, молоко, може 7. Ну, короче, ціни, конечно, пречудовні. <laughs> Ось так, тепер я збираю гербарій. Коротше, у мене завдання зробити травнік. Це така книжечка, де висушені рослини, листя. І написи, як вони називаються, і коротше, напис на польській і на латинській. Треба 10 трав, ну я тут знайшла, деякі не можу ідентифікувати. Коротше, не знаю, як називаються, але треба знайти. Може, хтось знає, кстати. Ось оцю не знаю рослину. Це наче ехінацея. Пурпурна, <laughs> не пурпурна, а дуже схожа оця рослина на ехінацею. Ну, це одуванчик, це сирень, бузок. Це, коротше, забула назву, але треба знайти. Вона лікує бородавки, така трава. Жовтий сік в неї.
Позабувала вже назви. Я знала, тому що, ну, в дитинстві колись жила як серед тих квітків. Оце якийсь різновид крапиви. Але вона не дуже жагуча. Ну, щось таке, схоже на крапиву. Може, звичайно, і не крапива, але вона така трошки жалить. Це рум'яник і це липа. Ну, треба рослина, але я вже щипанула із дерева листя. А оце я не знаю, це такий якийсь кущ такий, і там якась квітка цікава така. Не знаю назви. Багато назв не знаю. Ну, знову прийшла з магазину, купила картошку. Думала, якась порчена, <clears throat> бо часто беру щось і воно вже гниле. Ну, не бачу. Так, борщ бялий, це журик. Давно вже не готувала. І на журик там є кільбаси бялі. Кільбаски, бялі, шинки. Потім отакий курчак. Потім ноги з качки, водокачки. Потім салатка така з ананасами і крабовими паличками. Потім рибні палички, вже не пам'ятаю, коли я їх останнє брала. Потім отакі, коротше, рулатки де волаї з надженням о смаку масляно-чесноковим. І потім соус такий сладкоквашний і рис вялий. Оце 100 злотих. Це я купила в Бєдронці. Ну, качка ця, звісно, дорогая. Ну, щось 26 злотих чи що. Ну, вона така вкусна, що не можна відмовитись. Стараюсь брати те, що смачне. А зараз зроблю супчика цього, ну, журика. Бо щось я наїлась помідорів, мені щось не дуже, шлунку не дуже сподобалось. <laughs> Я не знаю. Мені здається, що це від помідор або від червоних грейпфрут, ну, від грейпфрутів. Але я відчуваю, що щось у помідорах, чи їх опирскували, чи що. Ну, що воно, коротше, не дуже добре впливає на травну систему.
Сьогодні в мене було 3 масажі, я робила. Троє жінок було. Ось у мене стіл тут. Тут я знову попереставлювала, повісила отак от тюлі. Столик із картинами переставила. Отак. Коротше, і так стало тут більше місця. Болять мишці, ну, в основному болять мені кісточки, отак, оце рук. Оці, ну, отут болить. На одній, на другій руці. Але це воно болить, тому що я на велосипеді їду і впираюсь оціми кісточками в руль. Ну, тримаю руль. І потім, коли я роблю масаж, то я трошки нагружаю, ну, руки, і воно таке болісне відчуття. Але, в принципі, можна терпіти. Все можна перетерпіти, і ці болі я вже на них не звертаю уваги, тому що треба набити руку. Треба набити руку і, ну, я маю на увазі масаж, по масажам. Тому що масажиста, я вважаю, це неправда, що люди кажуть, що масажиста вік короткий, все таке. Мені здається, що так, болять і руки, то і сьо, но треба ще натренуватись, підкачати м'язи і плюс в міру все робити, бо є масажисти і в 70 років, я десь колись чула, що є такі ж масажистки, жінки. Ну, звичайно, як є якісь проблеми із здоров'ям, то може бути, що і раніше людина вже просто не хоче і не може робити масажі. Що ще? Сьогодні бачила там, поки їздила кур'єром, бачила там приміщення таке вільне. Позвонила, то, ну, думала під кабінет масажу. Воно класне тим, що воно в торговому комплексі. І там не страшно мені робити по-любому буду масаж. Ні чоловіка, бо взагалі нікому. Ну, тому що там прохідне місце, там, блін, двіжняк такий, але воно коштує дві, ну там дві з лишнім буде коштувати. Таке 7 квадратів всього лиш. Воно більш торгове. Ну, можна все, що завгодно. Я, звісно, скоріш за все, не рішусь на такий крок. Але Ой, втомлена. Тому позіхаю, бо зранку 3 масажі, потім багато часу для відпочинку. Але все рівно томлюсь. Ну, а потім на велике. Ну, завтра в мене не буде масажів. І я вихідна від велика. Ну, так вийшло, що я взяла, думала, поїду в школу поліціальну. А вже заняття пройшло навіть. І через тиждень буде нове заняття. Ну, прикольно, так що не сильно загружає навчання. Ну, то есть, не так, як масажиста було 3 рази на тиждень, це так загружає. А так буде, ну, якби, один раз, ну, одні вихідні раз на 2 тижні. Тобто, на ці вихідні є заняття, на наступні нема. На ті є, на наступні нема. Отак от. Нормально. Але треба вважати, щоб були оцінки, тому треба слухати, здавати тести, вчити, ну, старатись запам'ятовувати ту інформацію, що вони дають. І я вже слухала про ці клітини. Ой, клітини рослин. Склад клітини, коротше, оце такі, наче дріб'язки, але я вже їх і не пам'ятаю <laughs> зі школи. Тому прослухала, і ще треба буде прослухати. Ну, такі лекції не важкі, але все рівно. І там було 2 предмета. Оце біологія, ботаніка чи біологія, ботаніка. І, коротше, другі там композиції. Ну, типа, всяка інформація по тим, як складати композиції, які вони повинні бути там, симетричні, асиметричні, ну, типа, така інформація. Але я ту лекцію не дослухала, бо в мене була людина на масаж, тому я пішла раніше, але на наступні заняття я вже нічого не буду планувати на ці вихідні, що будуть, якби, ну, під заняттями, щоб я прийшла на 8 годину і була весь час. Там є їдальня, там є кавомати, ну, якби, там потрібно буде від 8 до вечора бути на заняттях. Від 8 до 6 вечора. Ось так от. Але 2 дні, але так цілі дні.
Групи такі великі, ну як, по 40 людей в групі, і ми всі разом зараз. Ну, тобто у нас там 5 груп, наприклад, і всі в одній великій аудиторії. Ну, коротше, молодіжі багато, а так, такі, як я, може, не знаю. Але багато українців. Ну, всі українці, можна так навіть сказати. Я не чула польської мови, <laughs> ну, чисто польської. Може, вони і є, але тихенько сидять. А так загалом то чула тільки українську мову. Ну, якось так. Початок є. Так що. А потім ми розділимось, наші групи вже будуть займатися окремо, тоді буде легше, бо буде менша група і краще чуть, бо на першій лекції у нас учителька через мікрофон говорила, на другій так говорила. Так добре, що я пересіла наперед, бо вона каже, не знімайте фото ніяких, відео. А я кажу, а як я не бачу? А вона каже, то сідайте наперед. А я все одно не бачу, навіть як на першій партії сижу. Ну, я вже сиділа, робила вигляд, я не хотіла вже казати, що я і тут не бачу на першій партії. Але хоча ж би вже чуть було, бо тому що така аудиторія величезна. Там 5 на 4, це 300 людей, чи скільки там. Ну, коротше, важко було слухати. Слухати би було важко на останній парті десь там. А так спереду то нормально. Ну, оце таке. Ох, страшно позіхаю. Вообще. Тільки не починаю розмовляти, починаю позіхати, тому що вже така випрацьовувалась така реакція. Це я дивлюсь на свої гербарій, він у мене сохне, бо на першій лекції сказала вчителька, що можете отримати оцінку, якщо ви зробите травник. Ну, типа, зошити, повклеюєте там листя туди і підпишете по-польськи, по-латинськи, напишете щось про ці рослини. А я хочу ще наклеїти листя, намалювати ту квітку, ну, рослину ту, з якої вона походить, і підписати, ну, щоб так було прикольно. Коротше, проявитися. Ось так от. Ну, в общем, На цьому все. Пока-пока. Зараз візьму такий арбуз <laughs> і буду його місяць їсти. Капець. Зараз візьму половинку. Купила кавуна. Зараз наїмся. Коротше, в Ашані кавун за великий кусок 10 злотих. А на базарі отак от на лотки 6 злотих за кілограм. А в Ашані по 3 злотих. І холодненький такий, свіжий, тільки розрізаний. Купила гриби. Оце 35 злотих. Це я їх трохи промила, вони в воді постояли. Бо вони зараз така сухість, що вони просто навіть запаху не мали грибного. <coughs> Зараз ще трохи намочу.